В Україні багато пенсіонерів отримують доплати до пенсії, але не всі, хто досяг пенсійного віку, можуть отримати ці доплати. Причина – немає потрібного страхового стажу. У дві тисячі двадцять п'ятому році право на пенсію мають у шістдесят років ті, хто має щонайменше тридцять два роки стажу, у шістдесят три роки з мінімумом двадцять два роки стажу, у шістдесят п'ять років з принаймні п'ятнадцятьма роками стажу. Надалі вимоги до стажу зростатимуть. У дві тисячі двадцять шостому році для пенсії в шістдесят років потрібно буде мати тридцять три роки стажу, у дві тисячі двадцять сьомому – тридцять чотири роки, у дві тисячі двадцять восьмому – вже тридцять п'ять років. Що чекає на тих, хто не має стажу? Якщо до шістдесяти п'яти років у людини менше ніж п'ятнадцять років страхового стажу, пенсію вона не отримає. Але може попросити державну соціальну допомогу. Цю допомогу оформлюють у соцзахисті і оновлюють кожні шість місяців. Під час воєнного стану її продовжують автоматично. Скільки платять тим, хто не має пенсії? З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір соцдопомоги залежатиме від тривалості трудового стажу. На відміну від пенсій, до цієї допомоги не передбачені вікові чи інші доплати.